Як жаби подорожували. Жила собі колись в місті Едо жаба, яка вже давно хотіла побувати в Кіото. В той самий час у місті Кіото жила інша жаба, яка мріяла відвідати Едо. От одного дня жаба з Едо набралася відваги та й вирушила в дорогу до Кіото. А невдовзі і жаба з Кіото вирушила в подорож до Едо. Стрип-стрип, і зустрілися обидві жаби на високій горі між Едо і Кіото. "Добрий день, куди мандруєш? – спитала жаба з Едо. "Добрий день, а ти куди? – запитала жаба з Кіото. "Хочу подивитися на Кіото". "А я на Едо". Жаби глянули одна одній в очі і засміялися. Кажуть, Кіото благо... багатолюдне місце. Це правда? А я чула, що Едо багатолюдне. Слово за словом, і жаби почали хвалитися своїми містами. Кіото – найбільше місто в Японії. В ньому стільки великих будівель і вулиці людей, сказала жаба з Кіото. А Едо – щось дивовижне, великі замки, крамниці, а на вулицях юрби людей, не поступалася жаба з Едо. Суперечка стала такою гострою, що нарешті вони вирішили погуляти і поглянути з гори на міста і переконатись, котре з них більше. Стрип-стрип, і жаби піднялися на самісінький вершечок гори. А звідти в цей погідний день було видно все ж аж до край неба. Щоб не впасти, жаби вхопили одна одну за, за передні лапки і зіп'ялися на задні. "Ой, що ж це таке? Кіото геть чисто схоже на Едо", – вигукнула жаба з Едо. "Ой, що ж це таке? Едо нічим не відрізняється від Кіото", – здивувалася жаба з Кіото. Забувши, що їхні очі звернуті назад, жаби ще раз глипнули вниз. Дивляться, дивляться і не бачать нічого іншого, тільки своє місто. "Тепер я вже не піду до Кіото", – розчаровано мовила жаба з Едо. "А я не піду до Едо", – озвалася жаба з Кіото. На прощання жаби вклонилися і сказала одна одній: "Пробач, що клопоту тобі завдала. Якби не ти, то я била б ноги до Кіото. Це я повинна просити вибачення. Якби не ти, то я била б ноги до Едо. До побачення, до побачення". Стрип-стрип, жаби спустилися з гори і під... подалися кожна до свого рідного міста. Кіото геть чисто схоже на Едо, розповідала всім жаба з Едо. Едо нічим не відрізняється від Кіото, переконувала всіх жаба з Кіото. От і казки, казці кінець.
Три мости. Давно колись у провінції Кінукі жив собі парубок, непосидущий п'яниця. Рідний дядько вболівав за нього і без перестанку дорікав йому, але марно, парубок і вдень і вночі сидів у шинку. Якось дядько подався в сусіднє село. Коли переходив місток через річку, побачив у воді щось темне. То була людина. Пожалів її дядько, витяг із води, дивиться, аж то його гультяй небіж. От бачиш, до чого ти докотився, а я ж тебе попереджав, покинь пити. Якби оце я тут не йшов і не витяг тебе, ти би вже на тому світі був. Невже ти цього не розумієш? Почав вичитувати його дядько. Дядечку, все лихо в тім, що сьогодні я не допив, відповів небіж. Що ти мелеш? Вигукнув розгніваний дядько і, похоп... і схопив небіжа за барки. Не сердься, дядечку, я завжди випиваю літр, і тоді цей місток мені в очах потроюється. Я вибираю середульший і безпечно проходжу по ньому. А сьогодні в мене забракло грошей, я випив удвічі менше, тож місток у мене, в моїх очах подвоївся, а не потроївся. Я розгубився і не знав, на який ступити, от і впав у воду. Кажуть, дядько теж розгубився і не знайшов слів для відповіді. Як жаба перетворилася в мале дитинча. Давно колись жили собі дід та баба. Одного разу пішов дід у ліс рубати дрова на зиму. Була спека, і йому захотілося пити. Роз... Роззирнувся він навколо і під скелею побачив джерело з чистою, мов сльоза, водою. Чудово, зараз нап'юся, зрадів він. Зачерпнув пригоршнею води, випив, втома миттю пропала, і в тілі заграла молодича, молодеча сила. Дід випростав згорблену спину і перетворився на жвавого юнака. Доброго тобі вечора, стара, я повернувся, привітався він, прийшовши додому. Доброго вечора, як почуваєшся? Спитала стара, виглядаючи з дверей. Ой, діду, що сталося? Ти так помолодшав? Баба не могла отямитися від подиву. Знайшов у горах джерело, напився з нього і вмить став молодим. Усміхнувся дід і розповів усе, як було. Бабу взяли завидки, і вона сказала: то може й мені напитися тієї води. Розкажи, будь ласка, як добратися до того джерела. Рано вранці баба подалася в гори. Почало сутеніти, а баби нема та й нема. Що з нею трапилося? Невже заблукала?
Стурбувався дід і вирушив на розшуки. Стара, стара, де ти? Гукав він, але ніхто не озивався. Дід попростував до джерела з чистою, як сльоза, водою. Чує, начебто дитина плаче. Отакої, звідки тут у горах узялася мала дитина? Дід підійшов ближче, дивиться, аж то баба. Жадібно вона перепилася джерельної води і перетворилася в мале дитинча. Дід узяв бабу на руки і, заколисуючи, поніс додому. Вітри і дітвора. Було дуже... Було це дуже давно. Одного осіннього дня сільські діти гралися на моріжку біля храму. Раптом підійшов до них незнайомий чоловік і запитав: чи не хотіли б ви, хлоп'ята, податись куди, кудись, де можна поласувати хурмою та грушками? Чому ж ні? Хотіли б, відповів один хлопець. Чому ж ні? Хотіли б, відповіли інші. Ну, то я вас усіх заберу з собою, сказав незнайомий і випустив ззаду щось схоже на хвіст. Хапайтеся руками за оце і міцно тримайтеся. Раптом знявся вітер і шугнув у небо, а за ним чоловік з дітьми. Поля й храмова покрівля опинилися внизу і щораз меншали й меншали. Невдовзі незнайомий з дітворою, що трималися за його хвоста, опинився у якомусь лісі. Хоч куди глянь, скрізь росли груші і дерева хурми. Їхнє гілля згиналося під смачними плодами. Їжте, діти, їжте, припрошував чоловік розгублених хлоп'ят, обтрушуючи дерева. Діти не дали себе довго просити, збирали хурму та грушки і зі смаком їх, їх наминали. Не відставав од них і незнайомий. А тим часом зайшло сонце і на дворі стало темно. Зненацька чоловік похопився і сказав: мало не забув, мені ж треба ще в одне місце, та й вам, хлоп'ята, час додому. Тут знову знявся вітер, і незнайомий зник. Покинуті хлоп'ята розгубилися, адже вони не знали, як їм повернутися додому. Я хочу додому, заплакав один, і я, вторували йому інші. Зате тоді, саме тоді вдалині блимнув вогник. Мабуть, хтось іде до нас, зраділи діти. Вони перестали плакати і, побравшись за руки, рушили на, рушили на вогник. Незабаром вони опинилися перед великим будинком. Заглянули всередину, дивляться, сидить самотня бабуся. Хто в тій хаті живе? І спантеличені хлопці перезирнулися. Байдуже, заходьте, озвалася бабуся. Хлоп'ята боязко переступили через поріг.
Звідкіля ви? Нас привів сюди на, дов... на довгому хвості якийсь чоловік, почастував хурмою та грушками і несподівано зник, відповіли діти і заплакали. Я все зрозуміла, не журіться, я вас швидко відправлю додому, але спершу попоїжте. Бабуся пригостила їх білюсінькими, білюсіньким рисом з гарячою підливою, а тоді мовила в бік сусідньої кімнати. Чуєш, братику, вставай. Що сталося, сестрице? В якийсь, за... якийсь заспаний чоловік визирнув з-за дверей. З тим південним вітром я не дам собі ради, такий він мінливий. Приніс сюди дітей і залишив на призволяще. Пробачте, ти не міг би доправити їх додому? Як і той незнайомий, чоловік випустив ззаду довгий хвіст і сказав: Мерщій сідайте, я відвезу вас додому. Діти вхопились за хвіст, північний вітер засвистів і злетів у небо, а в селі тим часом зчинився переполох, бо вже стемніло, а діти не, вер... не вернулися. Та саме в цю хвилину з неба дмухнув вітер і приніс із собою дітвору. Селяни, селяни склали руки докупи і вклонялися північному вітру. Отруєні коржики. Жила колись в одному селі свекруха з невісткою, та не було між ними злагоди. Свекруха без угаву лаяла невістку, а та завжди їй перечила. Одне слово, ворогували, як собака з мавпою. Їхня неприязнь дедалі зростала, і от нарешті невістка зважилася на найстрашніше. Вирішила звести стару зі світу. Пішла вона до знайомого лікаря і попросила в нього отрути. Та лікар був не дурень, послухав молодицю і, не відраджуючи від злого наміру, взяв із полиці якийсь білий порошок, загорнув його в папір і сказав: Як повернешся додому, насип це в тісто, напечи коржиків і почастуй ними свекруху. Невістка подякувала і рада радісінька помчала додому. Напекла коржиків, пригостила ними свекруху, і щось ніхто не здогадався про її підступи. І, і щоб ніхто не здогадався про її підступи, взялася до роботи з незвичайним запалом. Минула година, дві, минув цілий день. Невістка чекала, що свекруха от-от віддасть Богові душу, та дарма. Стара не думала вмирати. Розгублена невістка знову побігла до лікаря. Ніщо її не бере, сказала вона і випросила ще одну порцію отрути. І цього разу лікар не відраджував її від злого наміру, а дав білого порошку.
Невістка повернулася додому, напекла коржиків і почастувала ними свекруху. Зраділа стара і щиро подякувала невістці. Відтоді вона перестала її ганити, навіть більше полюбила. Спантеличена невістка знову прийшла до лікаря і сказала: що за диво? Знову ніщо її не бере. Лікар зареготав. Ніякого дива немає. Свекруха не вмерла, тому що замість отрути я дав цукровий порошок. Такої відповіді невістка не сподівалася, а лікар тим часом вів далі. Свекруха стала, стала привітніша. А тож, інакше й не могло бути, мовив лікар. За добро вона заплатила тобі добром, а в ваших чварах винна ти сама. Раджу тобі й далі поводитись із свекрухою так, як протягом останніх днів. Невістка подякувала лікареві за науку і повернулася додому. Відтоді вона почала дбати про свекруху, колишньої ворожнечі між ними наче й не було. У мишачій країні. Жили колись собі були дід і баба. Одного дня насипав дід у торбу гречаних коржиків, що баба напекла, та й подався до лісу по дрова. Працював у поті чола, а опівдні розігнув спину і зітхнув. Ох, стомився, мабуть, час уже й обідати. Сів на колоду і заходився їсти коржики. Коли дивись, дивиться перед ним миша. І ти голодна. На, їж, сказав щедрий дід і кинув миші шматочок коржика. Незабаром оточила його ціла зграя мишей. І ви хочете скуштувати гречаних коржиків? Спитав дід і віддав мишам майже всі коржики, сам нічого не з'їв. Коли повернувся додому і розповів бабі про свою пригоду, то та його похвалила. Добре, добре зробив, вони такі гарненькі, ці звірятка. Якось навідалась до діда і баби знайома миша та й каже: Діду, недавно ви нас так щедро частували, будь ласка, приходьте до нас у гості. А де ви живете? Побачите, йдіть за мною. Дід пішов услід за мишею і невдовзі опинився перед маленькою ніркою. Як же я залізу в таку нірочку? Спитав він. Заплющіть очі і вчепіться руками за мій хвостик, відповіла миша. Дід послухався її, вхопився за хвостик і вмить опинився в мишачій країні. Розплющив очі, дивиться, в кухні великого будинку миші гуртом розкачують коржики з квасолі та проса і наспівують: хай буде нас і сто, і двісті. А няу чути нам не хочеться. Так, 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 а няу чути нам не хочеться. Дід, усміхаючись, дивився і слухав. Аж тут до нього підійшла знайома миша і мовила застережливо: Діду, будь ласка, не кажіть няу.
Бо ми дуже боїмося цього слова. А чого це я мав казати няу? Миша заспокоїлась, побігла в комору і принесла дідові свіжого коржика. Пригощайтесь, пригощайтесь, припрошувала вона. Миша так щедро частувала діда, що в нього мало живіт не луснув, а на прощання обдарувала купою грошей. Вибрався дід із мишачої країни так само просто, заплющив очі, вхопився за мишачий хвостик і вмить опинився вдома. Почув про цю пригоду жадібний сусід. Наступного дня, прихопивши з собою гречаних коржиків, подався до лісу. Опівдні, коли він сів на колоду і узявся їсти коржики, до нього підбігла миша. На, їж, роздратовано мовив сусід і кинув їй коржика. Згодом миша повернулася і сказала: Просимо до нас у гості, тепер наша черга вас частувати. Авжеж, авжеж, зрадів сусід і пішов услід за мишею. А коли опинився перед ніркою, спитав: А як же залізу в таку нірочку? Заплющіть очі, вхопіться руками за мій хвостик. Сусід послухався миші, вхопився за хвостик і вмить опинився в мишачій країні. Розплющив очі, дивиться, миші гуртом розкачують коржики і наспівують: Хай буде нас і сто, і двісті, а няу чути нам не хочеться. Так, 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 а няу чути нам не хочеться. Все відбувається так, як розповів сусід, подумав він, а сам не відводив очей від скриньки під стіною. Цікаво, скільки грошей мені дадуть. От якби всі забрати. Тим часом з'явилася знайома миша і мовила застережливо: Діду, тільки не кажіть няу, бо ми дуже боїмося цього слова. Он воно що, подумав сусід. То треба занявкати по котячому, і миші відразу порозбігаються, а тоді й гроші можна буде забрати. І він закричав: Няу! Тієї ж миті в мишачій країні стало темно, а всі миші дременули геть. От добре, що ви повтікали, зрадів сусід і почав мацати навколо себе руками. На скриньку з грошима таки натрапив, та от лихо, дверей не знайшов. Кажуть, нібито він знахо... задихнувся в мишачій країні та й помер.